Час новин у марафоні. Для вас працюють канали ICTV та ес те бе. Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Цієї ночі російська армія п'ятьма видами ракет атакувала Одещину. За даними командування повітряних сил, окупанти били крилатими ракетами «Онікс», Х двадцять два, «Калібр», «Іскандер-К» та «Іскандер-М». Запускали їх з території окупованого Криму та з літаків із підводного човна в акваторії Чорного моря. Українська П П О знищила дев'ять ворожих цілей. Це чотири крилаті ракети морського базування «Калібр» та п'ять крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К».
Ворог спрямовував ракети, зокрема, в порт, але особливості застосування, напевно, не дозволили зробити це якось зосереджено, і постраждала і цивільна інфраструктура. Ворог намагався атакувати фактично одночасно, що досить суттєво ускладнювало роботу протиповітряної оборони, а враховуючи, що застосовувались надзвукові ракети, такі як «Онікс» і Х двадцять два, і ракети балістичної траєкторії, відповідно, це відволікало зусилля протиповітряної оборони. Ті, які підвладні нашому влучанню, всі були знищені.
сорокадев'ятирічний чоловік загинув, двадцять двоє людей, серед, серед них четверо дітей, травмовані через нічну російську атаку Одеси. У міських лікарнях перебуває троє постраждалих, зокрема сімнадцятирічний хлопець у стабільно важкому стані. Нині він в реанімації. Зруйновані шість житлових, зокрема багатоквартирних будівель, пошкоджені дві пам'ятки архітектури, храм. Наслідки обстрілу далі в сюжеті.
Жителі Одеси цієї ночі пережили чергову четверту атаку росіян за тиждень і кажуть, вже забули, коли спали в своїх оселях, бо через підступні удари російських терористів щоночі змушені ховатися в укриттях або між двома стінами. Пані Олена теж не спала цієї ночі. Вона власниця крамниці порцелянових виробів, що у середмісті, куди вгатили росіяни. Її бізнес, каже, майже не постраждав.
Окна повреждены, я по видео посмотрела. Минимально, слава богу, только окно. Все целое. У меня фарфоровые куклы в основном посуда, да. И все целое.
Крамниця пані Олени неподалік Спасо-Преображенського собору, який розтрощили росіяни. Він є історичною пам'яткою і найбільшим православним храмом Одеси, закладеним ще в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. тринадцять років тому сюди на освячення верхнього храму приїздив московський патріарх Гундяєв. На момент удару, за словами клірика Одеської єпархії архідіякона Андрія Пальчука, в храмі перебували двоє людей.
Наш охранник Анатолій Іванович, він живий, його трошки контузило. І семінарист Михаїл, який знаходився на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що Завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий і невредимий.
Російська ракета влучила у праву частину собору і пробила будівлю аж до мінус першого поверху. Спалахнула пожежа. З-під руїн храму вдалося дістати Касперівську ікону Божої Матері, яка є покровителькою Одеси.
Написано було до сторіччя основання города Одеси, теж ціла, ми їх забрали. Е, Розрушення колосальне, половина собору осталась без криші, е, порушені центральні сваї, фундамент, вилетіли, естественно, всі окна.
Ось до лікарні доправляють ще одну поранену жінку. Вибухом зруйнувало і квартиру вісімдесятип'ятирічної пані Світлани. У неї на ногах кров. Вона ледь іде.
Давайте я вам помогу.
Подекуди дістатися до завалених квартир рятувальникам вдається не одразу. Нарешті двері відчиняються, квартира вся в уламках.
Я ничего не понимаю, темнота полнейшая, на меня падают кирпичи, стекла. Вообще ничего не вижу, взяла телефон, с телефоном ничего не видно, потому что пыль. Потом еще раз и еще раз.
Після нічної атаки на Одесу до світової спільноти звернувся міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Російські ракети вбивають людей і руйнують культові місця Одеси, яка перебуває під охороною ЮНЕСКО. Найбільша в історії атака на великий порт, життєво важливий для світової продовольчої безпеки, є атакою на все світове співтовариство. Я закликаю всі держави та організації засудити цей варварський військовий злочин.
Так руїни історичної частини міста виглядають уже сьогодні зранку. Всім, хто допомагає постраждалим одеситам, уже висловив подяку президент Володимир Зеленський, додавши, за цей черговий теракт росіяни отримають відповідь.
Жодного виправдання російському злу бути не може. Як і завжди, це зло програє. І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. Вони відчують цю відповідь.
Іванна Герасимчук, Олександр Якимчук, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.
Цієї середи відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Поштовхом до цього стала телефонна розмова українського президента та генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Зеленський і Столтенберг говорили про розблокування та забезпечення сталої роботи зернового коридору. Напередодні український президент у черговому зверненні повідомив, що закликав альянс зібрати Раду Україна-НАТО, де обговорити безпекову кризу на Чорному морі, зокрема транспортування українського зерна. У своєму твіттері Єнс Столтенберг зазначив, що альянс засуджує спроби Москви перетворити продовольство на зброю. Нагадаю, Росія розпочала свій шантаж сімнадцятого липня, коли вибула із зернової угоди, а потім почала бити по портовій інфраструктурі України і відкликала гарантії безпеки мореплавців. Четверо людей загинули, ще дев'ятеро поранені внаслідок обстрілів міста сіл Донеччини за минулу добу. За даними Офісу Генерального прокурора, російські війська вбили цивільного в Авдіївці та трьох жінок у селах Торецьке, Софіївка та Федорівка.
Від ворожих атак постраждали троє жителів Дружківці. Російські війська умисно били саме по мирних жителях. Пошкоджені майже три десятки приватних осель, щонайменше три багатоповерхівки, крамниця і будинок культури. У Торецькому від ворожого удару вигоріло поле ячменю. Одна людина загинула, ще шестеро поранені обстрілами Сумщини за минулу добу. За даними обласної військової адміністрації, під ворожий вогонь потрапили сім прикордонних громад. У Краснопільській громаді ворожий удар забрав життя однієї людини, ще четверо поранені. Артилерійським вогнем потрощені житлові будинки та газогін. Двох цивільних травмовано, коли російські війська вдарили дроном камікадзе по Середино-Будській громаді. Окупанти також били по прикордонню Сумщини двома некерованими авіаційними ракетами. Гатити по Сумщині загарбники не припиняють і сьогодні. Вранці російська армія вдарила по чотирьох громадах. За попередньою інформацією, минулося без загиблих і травмованих. Двох цивільних вбили росіяни минулої доби на Харківщині: жінку у Куп'янському та чоловіка в селищі Дворічна. Куп'янськ обстріляли, обстріляли з реактивної артилерії «Смерч», ствольної артилерії та мінометів. У місті пошкоджені будівлі підприємств цивільної промисловості та щонайменше три приватні житлові будинки та господарські споруди. Дворічне, у Дворічній, окрім загиблого чоловіка, ще поранений мешканець. Його доправили до лікарні. Під ворожим вогнем також були села Куп'янського району. Окупанти пошкодили свиноферму, приватні будинки та господарські споруди. А в Ізюмі біля під'їзду на міні підірвалася літня жінка. Її ушпиталили у, із пораненнями в стані середньої тяжкості. ЮНЕСКО документує збитки, завдані культурним пам'яткам в Україні внаслідку, внаслідок повномасштабного вторгнення. За даними їхнього звіту, лише за рік Великої війни з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до двадцять четвертого лютого двадцять третього через дії російських військ на території України культурна спадщина зазнала збитків на два мільярди шістсот мільйонів доларів. Докладніше про це із Харківщини Марія Малевська.
Третина усіх пошкоджених або зруйнованих внаслідок російської агресії культурних об'єктів в Україні розташована на Харківщині. Такі дані цьогорічного звіту Мінкульту і міжнародних організацій. Утім, ці цифри без урахування тимчасово окупованих територій та територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, де нині тривають активні бойові дії, тож ці цифри збільшуватимуться. Це Національний літературно-меморіальний музей Сковороди. Російська ракета влучила в нього у травні минулоріч. Садиба вісімнадцятого сторіччя, де два останні роки життя мешкав Григорій Сковорода, вигоріла без даху до кордону з Ер Еф від села Сковородинівка, де розташований музей, близько двадцяти кілометрів. Коли ми у вас тут були, восени, здається, ми тоді говорили про консервацію, нічого не змінилося.
Не змінилося. Ну, так як, власне, зовсім не було зроблено ніякого фундаментального накриття. Ви бачите, що падає штукатурка.
А так все, коштів в державі немає. Іноземні спонсори якось не дуже, скажімо, спішать, що дуже прикро.
Ще восени торік у Мінкульті повідомили, що Святослав Вакарчук передав для проєкту збереження культурної спадщини музею триста п'ятдесят тисяч гривень. За два місяці доєдналися і музиканти гурту «Калуш Оркестра». Передали триста тисяч. Утім, грошей у музеї так і не побачили. Фінансування для консервації унікального культурного об'єкту немає. А це вже село Коробочкине під Чугуєвом. Минулоріч населений пункт опинився на самісінькій лінії фронту. Частина громади півроку була в окупації. У селі обстрілами пошкоджено понад дві сотні будівель. Зокрема, ось цей Свято-Успенський храм. Відновлюють самотужки на гроші благодійників з Харкова. Покрівельні роботи виконують місцеві – Ігор, Олег, Сергій та Анатолій. А це вже краєзнавчий музей у Куп'янську. Тут наприкінці квітня цьогоріч загинули двоє працівниць. Росіяни вгатили по музею ракетою С триста. Поки що це музей «Просто неба», намалював на його дверях харківський художник Гамлет Зіньківський.
Ну, Россия ж, вы же знаете, у нас очень цивилизованная страна, да, культурная, высокой культуры. И вот когда вот это мы видим, мы понимаем, насколько высока эта культура.
А це вже харківський худмузей та його директорка, кадри березня двадцять другого року, на ранок після обстрілу середмістя Харкова. У будівлі жодного вцілілого вікна. Козаків, які пишуть листа турецькому султанові, тоді врятували, як і інші картини. Село Кам'янка за Ізюмом, село стерте з лиця землі. Від Кам'янської церкви лишився самісінький лише фундамент. Про те, що вона взагалі тут колись була, можна зрозуміти хіба лише по бані, яка валяється, а по капоніру зрозуміло, що тут у церкві стояла важка техніка. Внаслідок масованого ракетного обстрілу близько третьої ранку районний будинок культури у Чугуєві зруйновано вщент. Це рік тому, липень двадцять другого, будинок культури у Чугуєві. Він став прихистком для волонтерів та місцевих, які ховалися тут у підвалі від обстрілів. Семеро людей опинилися під завалами, двоє з них загинули. Відновленню будинок культури не підлягає, його демонтують. Будинок культури у Дергачах окупанти спочатку поцілили з реактивних систем залпового вогню «Ураган» і вже за кілька годин вночі добили «Іскандером». Це був травень минулого року. Зараз у громаді розробляють проєкт реконструкції. Завдяки тому, що це був не лише об'єкт культури, тут розташовувалися ще й РАЦ та служба у справах дітей, до кінця наступного року будинок мають відбудувати як об'єкт соцгалузі. Культурним об'єктам так не щастить. У музеї Сковороди сподіваються, новий очільник Мінкульту згадає про них, адже скоро осінь, дощі, розтрощену будівлю якомога швидше треба консервувати.
А ось там, власне, стояв пам'ятник, який сьогодні є символом незнищенності українського духу нашої нації, який вистояв у цій вогненній такій стихії і залишився майже неушкоджений.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.